Хатина, гарний двір, вишневий сад. Така картина українцю звична, палке, як сонях, п'янке, як виноград. Поміж ставків розкинулось Лозичне.
У мальовничій місцевості на півночі Хмельницької області розташоване село Лозичне. Назва села Лозично, імовірніше, походить від ось цих заростей верболозів, які росли в цій місцевості. Але існує дві легенди. Одна з них розповідає, що під час монгольського нашестя одна із жінок, які проживали у селі Білокриниччя, бо це давніше значно поселення, монгольського воїна втопила у бочці із солоними огірками. І, боячись розплати, переслідування, люди залишили село і переселилися в урочище, де густо поріс верболіз, в надії, що їх там не знайдуть. Начебто звідти пішло поселення і назву дали від наявності таких заростей. Інша легенда розповідає, що начебто ті ж самі мешканці села Білокриниччя робили кошики, на які потрібно було заготовляти вербу, лозу вербову. І щоб довго далеко не ходити, вирішили ближче до заростей побудувати таке поселення. Під пагорбом виникли перші вулиці. Першу вулицю називали Долиною, тому що вона справді знаходилася внизу. Згодом виникали інші вулиці. Видранка, оскільки потрібно було підніматися вгору. Є центральна вулиця, це зараз вулиця імені Ігоря Ляшенка, Героя України. Раніше вона називалася Колонією, тому що її заснував, започаткував якийсь німець-колоніст, переселенець. Ще є вулиця Вишнева, яку раніше називали Новою, тому що вона забудовувалася і зростала уже після закінчення Другої світової війни. Навколо села розкинулися чотири ставки. З боку села Красносілки Красносільський став, Високий з боку Судилкова. Біля урочища Липино Липинський ставок. При в'їзді у село з правого боку греблі знаходиться гатка, тому що він утворений був через те, що дійсно перегородили річище і утворили дорогу.
Село Лозичне славиться своїми роботящими людьми. В переддень свята, наприклад, перед Паскою, усі вичищають свої садочки, прибирають вулиці, чепурять оселі. Одного разу серединський чоловік, який проїжджав возом через село, запитував жінку, яку зустрів, чи всі дівчата та хлопці із села мають вийти заміж та поженитися, бо так активно в кожній оселі велося прибирання. У кожному населеному пункті є своя цікавинка. Лозично славиться лугами, які також оточують село. На південний схід знаходиться луг, який називають табором. Подейкують, що там зупинялися цигани, коли таборували неподалік села. Ще один луг розташовується неподалік села Серединці. Його називають чоботом, оскільки він має форму чобота чоловічого з таким високим голенищем, з високою холявою. Знаходиться це урочище, цей луг біля лісонасадження, яке називається Володимирове, бо наче ним колись володів якийсь Володимир. За Красносільським ставком, у такому тупику між полями, знаходиться частина лугу, яку називають Сарнові штани. Певно, якийсь Сарно там теж господарював, і ця земля належала йому. За іншими переказами, тут в давнину існувало таке місто, яке називали Замчисько. І пізніше, в результаті різних військових подій, це поселення було знищене. Люди розбрелися по довколишніх населених пунктах, імовірніше, частина з них переселилася до нашого села, яке, можливо, вони також і засновували, до села Лозичне. За селом знаходиться лісок, це хутір. Як розповідала моя бабуся, там було декілька хат. І дітьми, коли ми ходили туди по черешні, ми знаходили залишки будівель. Там проживали люди до електрифікації села. У ліску, це невеличкий такий острівець лісу, знаходилася тривалий час колгоспна пасіка. По периметру лісок був обсаджений черешнями. Ми в дитинстві дуже полюбляли ходити до цього ліска і смакувати солодкими черешнями. За селом в напрямку ліска свого часу до Другої світової війни і після неї там знаходився садок, якими володіли Білі. Це родина Болюхів.
які, ну, скажімо, були гарними господарями. В садку Білих знаходилася криниця, в якій була дуже цілюща вода. Криниця є й досі, але нею ніхто давно не користується, її ніхто не чистить, бо садок вже занедбаний, там стоять старі дерева, на жаль, бо ніхто там вже не проживає. І криниця, ну, просто є таким джерелом наповнення річечки, яка впадає у Квосу, а потім водиться, річка несе до високого ставка. Перші документальні згадки про село Лозичне згадується як власність дворянина Криштофа Лапунського в акті від 7 грудня 1604 року в доносі возних Волинського воєводства Криштофа Щуки і Станіслава Янковського Луцькому міському суду при огляді ними містечко і Луцького повіту спустошених і спалених ворогами у 1589 році села Судилків, Березна, Білокринича, Лозичне і Красносілки. Джерелом цієї інформації є частина книги, знайдена в тайнику Заславського замку жителями села Судилків, які відбували покарання в Ізяславській тюрмі за неробство. В тому ж літописі згадується, що церква Святої Параскеви була побудована у 1809 році на кошти православних прихожан. Вона була дерев'яною, із дерев'яною дзвіницею, трьохкупольна, побудована без єдиного металевого цвяха. Дерев'яна церква простояла до 70-х років ХХ століття, до того моменту, поки не почала руйнуватися. Коли вона стала зовсім аварійною, то десь у 80-х роках її було розібрано і на місці споруджено церквицю. Це було звичайне цегельне приміщення, ну, пристосоване для проведення богослужінь. Нову церкву було побудовано в 2006 році. Будівництво велося з 1996 року. Церква має свою святу покровительку, свята Параскева, відзначають за новим календарем це свято, престольний сільський праздник, як в нас кажуть, 28 жовтня. В центрі села стоїть кремезне зрізане дерево, на верхівці якого знаходиться лелече кубло.
Дерево це дуже-дуже давнє. І скільки я себе пам'ятаю, воно було таким великим, кремезним, потужним. І тільки в останні 10 років через старість воно стало крихким і становити стало небезпеку для мешканців села. Тому крону його зняли. Ще пам'ятаю, що останні роки біля дерева росло багато грибів. І грибники, щоб не йти до лісу, то ходили до цього дерева. Після того, як зрізали крону цього дерева, там поселилися лелеки. Кожного року лелеча родина повертається з далекої Африки. Лелеки завжди асоціюються із миром, спокоєм, добробутом. І кажуть, там, де живуть добрі люди, там і селяться лелеки. Моя бабуся Михальчук Федора Павлівна народилася у 1915 році. Народилася вона в куркульській, як тоді говорили, родині. У батьківській її сім'ї було разом із дорослими 14 осіб. Вона розповідала, що її родина, її тато Павло зазнали розкуркулення. Їх вигнали з хати, відібрали землю, коней, волів, сільськогосподарський реманент і в їхню хату поселили вчительську сім'ю, яку сюди направили на роботу. Сім'я тинялася по сусідах, шукали прихистку в родичів. І коли батько зрозумів, мій прадід, що є реальна небезпека бути депортованими, вони вирішили написати заяву до колгоспу. Коли ж зроблено це було, їм повернули половину хати. Згодом повернули решту приміщення, але тішилися вони недовго. Якийсь зловмисник вночі хату підпалив. І бабуся казала, що вони посеред ночі вискакували з хати, як зайці. Повоєнний голод моя бабуся, як і всі решта мешканці села, також переживали. Вони розповідали, що їли гнилу картоплю, яку збирали на полях. Вона була мерзлою, вона була непоживною, але робили такі млинці, домішуючи частинку муки, тирси, і так виживали. Загалом бабуся моя ніколи не дивилася фільмів про війну, вона казала, що я бачила її на власні очі. І коли восени в новинах розповідали, скільки мільйонів тонн зерна країна заготовила на зиму, то бабуся моя зітхала і з полегшенням таким і казала, що, слава Богу, голоду не буде. А ми, діти, ніяк не могли зрозуміти, про який голод бабуся веде мову.